Наступна конкурентна перевага, про яку ми хотіли вам розповісти, це можливість прискорено, прискореного навчання, вступу для отримання рівня бакалавра за прискореною формою. Що це означає? Для тих абітурієнтів, які завершили навчання в технікумах або коледжах, на базі бакалавріату кафедр ПІІТУ та ІСТ передбачено вступ на перший курс прискореної програми практичної підготовки, яка включає два роки десять місяців. Тобто вступники на базі молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра, фахового молодшого бакалавра, вони починають навчання разом зі студентами другого курсу, які вступали на базі повної середньої освіти, так, на базі одинадцяти класів, але за рахунок цього, ну, очевидні переваги – це те, що не повторюється там перший курс, і студенти, які вступають на прискорену програму, вони одразу починають, вони вже не застають загальних дисциплін, а починають вже з другого курсу вивчати більш фахові, вибіркові треки навчання в тому числі, ну і так далі. Тобто вже більш практична, да, фахова підготовка за тим ай ті напрямку тієї освітньої програми, куди вони вступають.